Доброго дня! Я Кіденко Вікторія, вихованка гуртка Марганецького еколого-натуралістичного центру. Пропоную вашій увазі роботу на тему прогнозування чисельності шкідливої ентомофауни лісових біоценозів місто Марганець в умовах техногенного навантаження. Метою роботи є дослідити екологічні фактори поширення шкідливої ентомофауни лісонасаджень та запропонувати систему заходів зі зми-, зі зменшення їх чисельності в умовах техногенного навантаження місто Марганець. Для досягнення мети були поставлені такі завдання: описати фізико-географічні особливості досліджуваної території з аналізом біоценозів, дати еколого-фауністичну характеристику ентомофауни лісонасаджень місто Марганець, дослідити чисельність різних екологічних груп шкідливих лісових біоценозів в умовах міста Марганець. Експериментальна частина. Вивчення особливостей видового складу ентомофауни лісонасаджень місто Марганець проводилось протягом дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять третій рік. В результаті експедиції було виявлено чотирнадцять видів комах, що приурочені до даної території. Вони належать до п'яти рядів: напівтвердокрилі геміптера, жуки колеоптера, перетинчастокрилі гіменоптера, сітчастокрилі неуроптера, прямокрилі ортоптера, лускокрилі лепідоптера. Дослідною ділянкою є невелике лісонасадження, розташоване у центрі міста Марганець. Було створено до тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року та має площу, площу близько одного гектара. Категорії фітонас-, фітосанітарного стану дерев оцінювали за шкалою Красинського. Характер рельєфу ділянки рівнинний. Вік рослин у середньому сорок п'ять п'ятдесят років. Ділянка не захаращена, з малою кількістю сміття. На території парку є підріст, представлений головним чином в'язом гладким, робінією звичайною, кленом гостролистим, сосною звичайною. Внаслідок аналізу інвентаризаційної відомості насаджень виявлено, що на території зростає сто вісімдесят чотири екземпляри дерев, які відносяться до восьми видів і шести родин. Під час дослідження ентомофауни лісового біоценозу даної території використовувалися різноманітні методи і методики збору і обліку комах. Облік населення комахами трав'яного покриву проводився безпосередніми візуальними спостереженнями та методом косіння ентомологічним сачком. При вивченні відкрито живучих на рослині комах використовувався метод стаціонарного обліку. На основі фенологічних спостережень з'ясовано місце та роль кожного виду інсекта в лісовому біоценозі, прогнозовано його розмноження. Під час дослідження враховувався весь комплекс факторів, що впливають на популяцію шкідника одночасно. Такими факторами є кліматичні, абіотичні, біотичні, гідроедафічні, ґрунтові та антропічні фактори. Шкідників лісу залежно від шкідливості та характеру пошкоджень ми поділили на кілька екологічних груп.
Найбільш обґрунтованим є поділ на групи в залежності від пошкоджуваних ними органів та частин рослин. Після обробки досліджуваного матеріалу було виявлено чотирнадцять видів комах, що приурочені до даної території. До хвої та листогризучих шкідників належать сосновий шовкопряд, шовкопряд монашка, сосновий п'ядун, звичайний сосновий пильщик, рудий сосновий пильщик, листогризучик е, зимовий п'ядун, е, підземні частини травневі худ, е, хрущі, вовчок звичайний капустянка, надземної частини молодих насаджень великий сосновий довгоносик, шишок, плодів та насіння, шишкова вогнівка. На динаміку чисельності популяції комах досліджуваної території впливають фактори, що протидіють зростанню популяції. Вони зумовлені тиском середовища, є біологічним тиском і з боку інших популяцій. Біорегуляторами чисельності комах є корисні комахи, красотіли, великий та малий, поїдають гусениць та лялечок багатьох лускокрилих, кокцинеліти, двадцятикрапкове, п'ятикрапкове, двокрапкове, сонечка, соснове сонечко живляться попелицями. Золотоочка звичайна живиться попелицями, щитівками, кліщами, яйцями різних комах, верблюдка тонковуса для живлення заповзає в ходи короїдів, під луски кори, де живиться яйцями підкорового клопа. Тому популяція комах лісонасаджень на досліджуваній території міста Марганець перебуває в стані динамічної рівноваги. Висновки. Дослідження чисельності хвоєгризучих шкідників лісових біоценозів проводилося методом детального обстеження, для чого закладалися пробні площі під проекцію крони. За кількістю виявлення шкідників спрогнозовано відсоток об'єднання хвої на дві тисячі двадцять четвертий рік, рудий сосновий пильщик тридцять цілих двадцять чотири відсотки, сосновий п'ядун двадцять сім цілих сім відсотка, звичайний сосновий пильщик дванадцять відсотків, сосновий шовкопряд три відсотки. Виявлення стовбурових шкідників на асортиментах сосни звичайної на дослідній території міста Марганець під корою виявлено личинки великого соснового лубоїда, яких зараховано чотири штуки. За даними осінніх обстежень ґрунту на заселеність шкідниками зроблено обрахунки загрози культурам та розсадникам від личинок хрущів. Загальна заселеність лісокультурної площі становить п'ять цілих чотири десятих трьохліток травневого жука на один та два метри. За такої заселеності ґрунту личинками хрущів загроза для лісових культур існує по всій території лісонасадження міста Марганець. Дякую за увагу!